Міні-Агро, Київ-Південь, Глеваха, двадцять сьомий кілометр. Збираємо другу джинму, сороківку з кабіною, тепер праводверну. Ліводверну вже зібрали. Кого зацікавив, набирайте, привеземо. Це буде у нас праводверна. Кому ліводверна на те відео, праводвірна на це. Робіть замовлення. Примусова гідравліка, додатковий гідророзподільник на два, на дві пари, розширювач на гідравліку, коробка чотири плюс один на два і на два з ходозменшувачем, комбінована панелька, двадцять третього року трактор, двигун К М чотириста дев'яносто, колеса передні розбірні, диски задні розбірні, шість з половиною на шістнадцять передні, одинадцять і два на двадцять чотири задні. Кабінка з опаленням. То все підключимо, дашок поставимо. Буде гарнюній трактор. Два насоси. Тут у нас печка на кранах. Ось такий тракторець. Кого зацікавив, будь ласка, набирайте. Міні-Агро, Київ, Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр, траси Київ-Одеса. Приходить частинками кабіна, ось у нас ліві двері, дашок, заднє скло. Гарного дня всім.